Забудьте про стандартний камуфляж і відчуйте себе непомітним з камуфляжною сіткою Антиблік PenCott Green Zone. Завдяки своїй інноваційній технології та проривному дизайну, ця сітка забезпечує найвищу рівню маскування в будь-яких умовах. Антиблік ідеально підходить для маскування у всіх умовах та за будь-яких поставлених завдань. Завдяки невеликої ваги та компактності, ця сітка є ідеальним рішенням для тих, хто цінує мобільність та ефективність. Вона легко пристосовується до будь-якого розміру та форми, що дозволяє їй ідеально маскувати будь-яку особу чи предмет. Забезпечте собі найвищий рівень маскування. Ви завжди будете у більшій безпеці та захищеними, використовуючи камуфляжну сітку Антиблік PenCott Green Zone.